Усім привіт! Понеділок, двадцять третє червня, і ми о третій годині дня вирішили, що все ж таки ми поїдемо сьогодні на риболовлю. Вирішили їхати в Вороновицю, це недалечко від Вінниці, і це платний ставок. Ось тут ми ставимо прогнози з чоловіком. Я кажу, що ми зловимо плюс-мінус десять карасиків. Чоловік каже на три пательні, тобто більше п'ятнадцяти. Ну, подивимося, як у нас вийде це.
Чисто навпроти небі, свистало чути гімн небі. Я буду радити на кожнім кроці, боже, не буде, як колись отак. Сльоза надій на моїй сорочці, сліди покою непомітні. Пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов.
До речі, що хочу сказати, ми тут уже вдруге, мені тут дуже подобається, це недалеко від Вінниці, і плюс тут дуже гарненька природа. Ось невелика така водойма невелика, тут купаються дітки недалеко також, водойма на дв-, на дві сторони. Ось е, вартість ловлі від ста п'ятдесяти гривень до трьохсот. сто п'ятдесят гривень це на хищника, як нам розповів дядько, який бере за гроші і видає карточки. двісті п'ятдесят гривень звичайна риболовля і триста нічна. Пишіть свої прогнози в коментарях, чи зловимо ми взагалі тут щось сьогодні, бо останні декілька разів у нас були не дуже вдалі. І так, перше, що там? Карасик! Ура! І так, початок положено.
Ага.
Що буде далі? Дуже цікаво, скільки все ж таки ми зловимо і чи ми щось зловимо далі.
Пізно включила. Є щось? Є.
Красавчик.
Це була просто муха.
Нет. Да, чуть выше. Видишь?
Ти так високо його підтягуєш, я ті не можу.
Тікай, блядь.
Так, я вже трошечки втоплилась, трішки холодно. Поки що тільки чотири карасі і ще якусь рибу чоловік відпустив. Ось поки що ще сидимо. Чоловік зараз пішов знайти черв'яків. І думаю, що ми щось зловимо, тому що чоловік, який сидить поряд, зловив коропа більше двох кілограмів. Ось поки я сиділа, записувала відео, зловила ось такого маленького красунчика. Ось почитати я вже не буду читати, чекаю чоловіка з черваками. Ну, клас, п'ятий карасик. Вечеря буде смачна. А це чудо мене постійно лякає. Вже з цієї сторони прибігло. А цього зараза мене цілий день лякає. А я тепер поняла, чого. Ось є прикормка риби, на неї не риба ловиться, а миші. Така надоєдлива і взагалі не боїться людей.
You didn't see me, you didn't feel nothing. You left me here all by myself again. Did you ever love me? Or I was just
І так, ми зловили шість карасиків, чоловік відразу їх почистив, тому ми вже майже вдома. Будемо готувати вечерю. Усім па-па!
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.